Мої вітання, друзі! Сьогодні зробимо ніжний крабовий салат з грибами. Такий варіант приготування легкий і доволі швидкий. А сам салат має чудовий вигляд і прекрасно підійде до святкового столу. Ходімо готувати! Спочатку нам потрібно підготувати гриби. В мене це печериці чотириста грам і одна середня цибуля. Цибулю ріжемо невеликими кубиками, а печериці скибочками. На пательню наливаємо пару столових ложок рослинної олії і обсмажуємо цибулю до м'якості. Потім додаємо нарізані гриби. По бажанню додаємо мелений перець та сіль і обсмажуємо до повного випаровування рідини. Поки поставте відварюватись чотири яйця. Далі крабові палички, нам необхідно триста грам. Нарізаємо дрібним кубиком, розрізаємо паличку на три частини, а потім ріжемо поперек. І ще нам знадобиться сто грам твердого сиру. Натираємо його на крупній терці. І яйця також на крупній терці. Тепер починаємо збирати салат. Я буду використовувати кільце від роз'ємної форми, діаметр вісімнадцять сантиметрів. Встановлюємо кільце на тарілку нижньою частиною доверху і дно тарілки змащуємо столовою ложкою майонезу, щоб салат краще просочився і знизу. Першими викладаємо крабові палички. Розрівнюємо та змащуємо двома столовими ложками майонезу. Ще можна кожен шар трішки присолювати, або ж додати достатню кількість солі до грибів при смаженні. Наступний шар відварені яйця також змащуємо двома столовими ложками майонезу. Далі викладаємо підсмажені гриби, поверх них натертий сир і знову майонез. Тепер харчовою плівкою накриваємо верх салату в контакт і відправляємо в холодильник хоча б на дві-три години добре просочитись. Потім знімаємо плівку і натираємо зверху один плавлений сирок сімдесят грам. Можна його попередньо трішки підморозити в морозилці, щоб легше натирався. Акуратно відкриваємо та знімаємо кільце і по бажанню прикрашаємо гілочками кропу. У нас вийшов дуже смачний ніжний салат, який буде актуальний до новорічних різдвяних свят та важливих для вас дат. Безпрограшний варіант, чудове поєднання продуктів та гарний вигляд. сто відсотків оціниться вашими гостями. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає його розвитку. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!